Я побачив тільки в ютуб викину.
Нельзя, да?
Вадим Петрович, офіційно повідомляю вам, що зібрані матеріали достатні для складання обвинувального акта по кримінальній справі п'ятсот шістдесят п'ять.
Я не против, повестка ма давай.
Вам сьогодні потрібно з'явитися до третьої години для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження.
Повестка ма давай.
В разі, якщо ви не з'явитесь, я віз- зроблю відповідне клопотання в суд і встановлю вам судом термін для ознайомлення.
Да. Понял. Хорошо. Хорошо.
Зрозуміли?
Хорошо. Міліція хорошо, да.
Якщо ви потім далі не з'явитеся, ви будете рахуватися, що ви ознайомлені з матеріалами кримінального провадження, і ми без надання вам копії відправимо їх у суд.
Я вас зрозумів. Я зрозумів. Якщо я буду предоставлю вам документ, що я знаходився в лікарні.
Ви зараз знаходитесь в приміщенні сільської ради.
Так, мене визвали на адміністративну комісію офіційним листом.
Що вас визвали? Розказуйте. І сьогодні їздили, і вчора були вдома. Ви від мене ховаєтеся.
Вчора я був лікарня обласна.
Не ховайтеся від мене. Вадим Петрович, ви мене боїтеся?
Ні, я нікого не б'ю, не боюся.
Ви мене боїтеся?
Там що тебе бояться, ти чого?
Ось ви, Вадим Петрович.
Не? Що тебе боятися? Не? Як ти, що мене двох, мне кажется, можно приделать. Блин.
Боїшся, да?
Вообще никого не боюсь в этой жизни.
Вадим Петрович, я з вами працюю тільки, тільки в рамках закону.
Кроме Бога никого не боюсь. Кроме Бога никого не боюсь. Воно і видно по вашій справі, яку ви сфальсифікували.
Я вам даю можливість з нею ознайомитися. Ви відмовляєтеся.
Я не проти.
Зараз я при понятих скажу, що ви відмовляєтеся.
Я не відмовляюся. Я не відмовляюся. Я получаю повестку, так як все по закону. Повестка, правильно? Правильно. Пишіть, будь ласка. Все в межах чинного законодавства повинно бути, правильно? Ми законопослушний гражданин. І ви, і я, правильно? Закон соблюдаємо. Кстати, може вам это объявить, что сейчас открываю интернет-канал «Иванкив не бздеть».
Я радий за вас.
Хороший обзор с хорошей камерой. Будемо камерою допомагати всім людям вирішувати їхні проблеми.
Я бачу, як ви себе, свої проблеми вирішили. Машину кинули без нагляду, да?
Яку?
Свою.
Яку іменно?
Ту, яку вас як би пошкодили. Ще й самі, може, і пошкодили її.
Крас? Крас?
Угу.
Чи яку?
А яку ж?
Чого це без нагляду? Сторож з одної сторони, сторож з другої.
Значить, тоді ваші сторожі неналежно виконали обов'язки ваші.
Не ваші, сторожі Дома культури і другі.
Ваші.
Моїх сторожів не було.
А вони, а вони при чому? Ви їх зобов'язали, щоб вони за неї дивилися?
Не маємо права ми нікого зобов'язувати.
А ви і самі вгробили своє майно. Самі собі шкоду зробили. І хто, і хто тут доктор, розумієте?
Як це ти взяв?
Ви...
Як, що ти взяв? Які факти це підтверджують? Що я сам себе?
<laughs> Бо ви, ви ж поставили її. Ви написали, поставили її, без нагляду, без охорони.
Я поставив, да. Да. А що, надо охорону ще ставити?
Ну а як, якщо ваше майно? Ви не переживаєте ні за що.
Громадське місце.
А шукаєте крайніх. Ви в собі розберіться, Вадим Петрович.
Я поставив під фонарем, центр міста.
Ви між собою розберіться.
Е, кстати, пошкодження автомобіля КрАЗ політичний відтінок має. То, що людям він нікому не мішать. Мішать тільки конкурентам вибори.
Вадим Петрович, ви будете знайомитися з матеріалами провадження?
Будемо, вручайте повістку.
Сьогодні. Сьогодні будете з ним ознайомитися?
Вручайте, все в межах, все в межах чинного законодавства.
Ви будете сьогодні? Я при вас зараз буду оформляти протокол.
Какой протокол?
Надання доступу.
Повістку.
Ні, повістку я вас поймав на місці.
Повістку давайте. Мені потреба в ліку.
Я вас на місці поймав.
Мені лік. Да я вручайте повістку, поймав, то вручай, чого ти? Щось видумаєш там. Все в межах закону.
Ні, при чому ви думаєте? Я повестку випишу просто на позже время для страховки.
Випишу на любе время. Один повестка, три часа дня. Ти сам озвучив. На якой позже ще? Щоб ти мене потом терроризировал, що я не приходить, не надо.
Вже було таке, вже будемо підписуватися конкретно. Или ставить хай дежурний буде подпись на том, щоб ти не казав, що я не приходив.
Не дежурний, тут тільки я ставлю. Моя підпис спереду йде, і моя ззаді стоїть.
Хорошо. А якщо тебе нема? Якщо тебе нема, що?
З мною можна зв'язатися по телефону. Ви зі мною зв'язувались по телефону?
Да.
Коли ви зв'язувались по телефону?
От от тогда. Ти сказав, що ти в Києві.
Нічого ви зі мною не зв'язувалися. Хто вам таке казав?
Ти мені лично сказав.
Вадим Петрович, не зробіть цирки.
Или десь тебе нема.
Я на роботі весь тиждень нікуди не виїжджав.
Давайте дамо, давайте дамо заяву на Київстар, хай провірять.
Дамо.
Давайте.
Потім отдельно. Отдельно зробите реєстрацію, ми вас притягнемо до, до завідомо неправдиве повідомлення про вчинення кримінального правопорушення.
Угу, на три ти потягнеш.
Зрозуміли?
На срок тобі не потягну.
Попривикали тут.
Да? Да? Да-да. Алло. Да-да. Ну що, пише повестку на три часа.
Я зараз в протоколі запишу, що ви зараз відмовляєтеся.
Да.
Щоб в мене був доказ на суд. Я сьогодні звернуся в суд.
Каже, в протоколі какому-то. Какому протоколу? Какой там?
Протокол надання доступу. Ви відмовляєтесь прямо?
Какой доступ? У повестку пиши, каже, протокол надання доступу якогось, що я відмовляю, щось чеше тут.
Зараз я все напишу. Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Це вам буде, це вам буде повістка в суд.
Щось чеше таке тут.
Щоб я вас повідомив про суд, про те, що сьогодні буде суд.
В який суд?
Якщо ви не- до трьох не прийдете, я після трьох звертаюся в суд і сьогодні прямо розглядаємо клопотання про встановлення термінів вам.
Чуєш, що каже? Що каже, якщо я сьогодні три не прийду, подаю в суд.
А що ви думали?
Ага. Говори.
У мене вся справа з собою, скажіть йому. Всі, весь том зшита, пронумеровано, все воно є.
Е, можна, дивіться, я зараз показую медичний документ, на який мені призначено обслідування, здача аналізів.
Покажіть. Покажіть. Де він у вас?
Він зараз знаходиться у матері.
Де він у вас?
Зараз ти привезу його.
Без питань.
В понедельник будем решать вопросы.
Зараз з вами з'їздимо, зараз з вами з'їздимо і подивимося.
Хорошо.
Ви вчора мені обіцяли. І вчора що, забзділи чи що?
Повестку на понедельник прошу.
Вадим, чого вчора не приїхав, Вадим Петрович?
Число не став, повестку на понедельник.
Вадим Петрович, ні-ні-ні, чого ви вчора до мене не приїхали?
Вчора ми були в лікарні.
М, А ввечері к- роз'їжджали по Іванкову.
Хто ти бачив?
Бачили люди, є в мене свідки.
Хай бачить. Свидетели твої.
Ввечері роз'їжджали по Іванкову.
Їдемо до матері, беремо, я тобі покажу карточку, що я йду на лікарню.
Щас запрошую двох понятих. І все офіційно, під протокол.
Хорошо.
А як ви думали? Під протокол можете знімати на відео. А що ви?
Снимаем, конечно, все снимаем.
Я вам надаю доступ. Ознайомитися з матеріалами.
Следователь, бедняга, боится, не. Что ему не...
Ні-ні-ні, це ви мене боїтеся. А чого ви з'їжджаєте, Вадим Петрович? Чого ви з'їжджаєте?
Понял.
Ви за мене тиждень приїхати не можете в гості. Я вас викликаю, ви не приїжджаєте.
На понедельник можешь дать повестку?
Вадим Петрович, я куди?
На понедельник можно дать?
Як ви мені вчора дали чесне слово.
Я вас ставлю в известность.
Ваше чесне слово, я бачу, нічого не значить, да?
Вас, що я сьогодні на лікування. В понеділок можна повестку виписати? Чи ні? Я вас прошу офіційно.
Давай сюди быстрее, я в сільській раді.
Слідчий. Прошу вас офіційно.
Да, в сільській раді я.
Слідчий.
Давай я, я тоді що тут вам буду? Боротися з ним чи що? Вадим.
О, вызываю группу, смотри, какой мне парень. Давай быстрее буду бороться с ним, каже.
Да яке боротися? Я говорю, що Вадим.
Ну, а ты вызывай группу, зачем группа? Подожди.
Я групу не визивав, мені група не треба.
Зачем группа? А кого ты вызвал?
У вас інших людей є, до вас окремі питання, до яких ви теж не хочете приходити, боїтеся.
Ви ж, ви ж.
А, ще опять дергать меня міліція. Ніхто куди, хто питання. Які є питання? Повестку хай вручають.
Я не один, не одна людина, яка до вас має питання.
А, не одна людина, яка до мене має питання, каже, да?
Ви ж не тільки до мене не з'являєтеся, ви й до інших слідчих, по які заяви ваші розглядають.
Ага. При чому здесь не з'являєшся?
До участкових не з'являєтеся по інших матеріалам.
В яких матеріалах?
Обіцяєте, не з'являєтеся.
В яких іменно?
Вадим Петрович, я бачу, що ваше слово нічого не значить.
А ваше?
Я вчора ви мені дали чесне слово, що будете з'явитесь до мене. Протягом дня не з'явилися, а потім, потім навіть телефон не брав, як дитина мала.
Що ти видумувати? Не видумувати сказка. Не розказуй сказка.
Не будьте малою дитиною.
Веди все по межах закону, уважаемый.
Вам тридцять п'ять років, ведіть себе достойно, будь ласка.
В межах чинного законодавства і достойно всегда.
Да, Анатолійович. Я от з, з, цим, з Яковенком Вадимом Петровичем спілкуюсь. Він мене фільмує. Представляєте, да?
Опять. Каже, фільмує мене.
Вадим Петрович, я не думав, що ви будете вести себе як дитина.
Що ви хочете? Що ви хочете?
Ознайомить вас з матеріалами кримінального провадження.
Ознайомить матеріал кримінального провадження хоче.
А потім його направить у суд. Вручить вам обвинувальний акт, реєстр, все як годиться.
Я готов прийти в понеділок на дев'ять ранку.
Вадим Петрович, я встановлюю термін. Якщо я вас буду слухати, ви мені обіцяли на завтра прийти, те саме зробити.
Він
І чого не прибули? Я думаю, хоч ви аудіозапис скинете, чи постісняєте скинути аудіозапис нашої розмови.
не писав.
Ну а чого ви? Вадим Петрович, ви боїтеся?
Ну, працівник міліції чокать. Що ти чокаєш?
Вадим Петрович.
Чо по чому? Говоріть нормальною мовою. Ви все-таки не капітан міліції.
Вадим Петрович.
Що ви чокаєте?
Прямо щас, прямо щас при вас одові. Протокол ознайомлення з матеріалами досудового розслідування.
Протокол пише какой-то.
Значить, я слідчий.
Ти повестку на три виписав, що ти говориш, бля?
Я на місці, справа за мною. Ви переді мною.
На три часа.
Подождіть, Вадим Петрович.
Да.
Будь ласка, можете два, дві особи підійти, що розпишете, що він відмовився ознайомитися з матеріалами кримінального провадження.
Как
Я перепрошую, це буквально пару секунд.
Олечка, поможіть нам.
Поможіть, будь ласка.
Добре, добре, понял.
Я перепрошую, Вадим Петрович, да, Вадим Петрович являється вам родичем якимось?
Понятой йдіть. Ні.
От, е, між вами є якісь неприязні відносини, може ви на нього якусь заяву робили. Все, людина не зацікавлена в матеріалах кримінального провадження.
Что вы насчет секса не спросили?
Вадим Петрович.
Давай писать, что в понедельник приду ознакомливаться.
Вадим Петрович.
Давай писать.
Значить, во протокол ознайомлення з матеріалами кримінального провадження.
Давай пишу, что в понедельник девять годин я буду ознакомливаться.
Один. Я вам роз'яснюю, Вадим Петрович, ви як підозрюваний по кримінальному провадженні маєте передбачені права. Зокрема, під час складання протоколу про ознайомлення маєте право отримувати копії будь-яких бумаг, які ви бажаєте, доказів, зібраних по кримінальному провадженню.
Чуєш?
Маєте право робити копії. Крім того, робити заяви і клопотання до протоколу. Ну, питання в чому? Піду, е, потерпілого я вже ознайомив з матеріалами кримінального провадження, проведення інших слідчих дій вже не планується. Я тільки буду спілкуватися з вашим адвокатом, тільки і то за умови, що ви мені надасте договір, укладений з ним, і його свідоцтво про реєстрацію. Розумієте? По телефону я не буду ні з ким спілкуватися. Я вже спілкувався з людьми, які незрозумілі речі говорять. Розумієте? Вадим Петрович.
Чуєш, да?
Значить, пишу. Протокол
Протокол подсовує.
про ознайомлення з матеріалами кримінального провадження.
Как называется протокол?
Протокол ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Так, Іванків.
Селищна рада. Селищна рада.
В селищній раді, да.
Я на, на засіданні.
Сьогодні у нас три- е, тридцяте жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Слідчий слідчого відділення Іван капітан міліції Гордієнком у приміщенні Іванківської селищної ради.
Ще один чоловік надо.
Да.
Понял.
Селищної ради.
Понял.
По вулиці.
Дивіться, в подворотні, в приміщенні не бажаю знайомитись.
По вулиці. Це офіці... Це офіційна установа. А мені немає різниці.
Бажаю ознайомитись в дев'ять годин ранку в понеділок.
Я, в- я в протоколі пишу, Вадим Петрович, я в протоколі пишу місце, де я вас ознайомлю.
Де яка знайомиться, мені так серед ці.
В лікарні. Я вам дам копію, отсюда видом я вам дам копію, Вадим Петрович.
Якої лікарні? Якої лікарні?
Тут зробимо копію. Що ви переживаєте? Це не питання.
Давайте зробимо копію спочатку, а потім будемо писати уже.
Якщо ви б... Если... Ні. Під час підготовки протоколу буде вам видаватися копія. Що ви переживаєте? Що ви переживаєте, Вадим Петрович?
Не бажаю я селищної ради чути.
Вадим Петрович, я вже це чув, я вже це чув, а я пишу протокол. Поняті зараз розпишете, що ви відмов...
Хорошо.
Ви відмовляєтеся, Вадим Петрович?
Пиши. Не відмовляюся.
А що тікаєте?
Не відмовляюся.
А що тікаєте?
То, що там мене рішення жде. Я чого прийшов сюди?
Вадим, а що тікаєте?
Тебя смотреть. Я прийшов рішення при- прийняти по батуту.
Що тікаєте? Вадим Петрович, що тікаєте?
Чого я сюди з'явився? З тобою здесь гуляться.
Вадим Петрович, що тікаєте?
Я прийшов по офіційному зверненню селищної ради. Да я не тікать ніколи, бля.
І що тікаєте?
Аби ти не тікала, бля.
Вадим Петрович, я завтра записую.
Хазяйка, бля.
Зараз поняті розпишете, що ви відмовилися.
Тікала, бля. Що там адмінкомісія є чи вже нема?
Адмінкомісія закінчилась.
А де вона?
Порозходились всі.
А де рішення?
Почекайте, зараз прийдуть люди після обіду, вам дадуть рішення.
Давай повестку, я поехал.
Вадим Петрович.
Три часа будем у тебя.
Івана Проскурі за участю понятих. Так, підозрюваному.
Какому підозру? Не ба- Я бажаю все зробити не подворотня, не на столе непонятно.
Підозрюваному.
Люди добрые, смотрите, как я могу ознакомиться с
Яковенко Вадиму Петровичу.